Не збиралася записувати це відео, але, але розумію вам і вдячна вам, що ви хвилюєтесь, сопереживаєте, як то кажуть. Багато хто з вас написав коментарі, хто під відео на Ютубі, хтось в особисті пише, хтось у Вайбер пише, хтось у Телеграм пише. Дякую вам за вашу небайдужість, за ваші добрі слова. Я знову напилась таблеток, щоб хоч якось дотягти до вечора. Коротше, ситуація наступна. Е, значить, е, був у нас відеозв'язок з неврологом. Невролог у нас постійно з одинадцятого року. Я довіряю цьому лікарю. Вона веде Вову після інсульта. І тому, коли в мене минулого року почали з'являтися такі питання, я навіть не роздумувала, до кого звертатися, це вибір пав на неї. Що вона подивилася, я їй все показувала, де болить, де як згинається. Що вона сказала? Діагноз <laughs> звучить, так, знаєте, устрашающе. Ем, насправді там не стільки страшного, скільки йому дали назву, але все ж таки. Називається це цервікобрахіалгія. Не знаю я, який дурень придумував таку назву, ну, але так є. По-простому це, е, господи, де воно тут у мене написано? Шийно-плечовий синдром. Так. Е, що це значить? Це больовий синдром, який локалізується в цьому шийному відділі, е, віддає в одну або в обидві верхні кінцівки. Я ж коли почула це слово, я ж повинна була піти почитати, розумієте? Значить, ну, що лікар казала, що прочитала. Значить, гострий оцей перебіг хвороби може тривати, не може, а взагалі, ну, триває десь близько десяти днів. Але повністю, щоб відпустило, у кожного по-різному, ну, може бути і до місяця. Ви уявляєте, я в шоці. Е, якщо не лікувати, то однозначно це муки, це болі адські і це переходить в хроніку. Оця цервікобрахіалгія, вона буває також хронічна.
Це можуть ну, ці болі триматися е, і два, і три місяці. І в такому випадку тоді вже ставлять діагноз, як вона сказала мені, ну, хронічний. Біль може мати різну інтенсивність, тупий, гострий, стріляючий, може посилюватися зранку, може при якихось певних рухах, як у мене було сьогодні. Як тільки я ж кажу, що е, тримаю просто ніж в руці, вроді легше. Я кинулася витягати сирне зерно з каструлі, і все, і амбець, ніяк не піднімеш ти ту руку, ту шумовку з зерном. Ну, там, як то кажуть, може при поворотах відчуватись. Ну, це, це все зрозуміло, тому що я ще вчора це казала, що я не руку підіймаю, щоб вилити молоко, я нахиляю все тіло на ліву сторону, це просто, щоб вилити молоко. Я не можу голову повернути так, як мені хочеться, розумієте? І вже на зараз, на після обід, у мене ззаду на спині, де лопатка, в області цієї лопатки, е, в мене таке відчуття, що там, знаєте, от як якийсь бугор або набряк, ну, як наче там щось, щось торчить, щось набрякше отаке. І Вова на обід, коли приїздив, я його попросила намазати мене з того, що в нас було. Він почав мазати, і я дійсно відчуваю прямо біль, тобто болять всі оці м'язи, болить м'ясо, можна так сказати. Навіть коли я не шевелюсь, а він доторкається, то ну, отака от боль. Ну, лікування яке? Лікування в першу чергу це спокій, зниження навантажень на верхні кінцівки. Це ж те, що я й читала в інтернеті потім, і те, що вона сказала, що прибрати взагалі навантаження хоча б протягом цього періоду лікування, щоб зняти гостру фазу, як вона сказала. <coughs> Ой, кошмар. От. Без медикаментозної терапії тут взагалі не обійтися.
А взагалі, як виявляється, може бути, це якщо запустити, то може знадобитися навіть хірургічне втручання. Ну, будемо сподіватися, що в нас до цього не дойде, тому що це відбулося вчора ввечері, і вже сьогодні ми почнемо, Вова вже поїхав, він відпросився з роботи. Він вранці поїхав, не знаючи ще повністю всієї картини. В обід, коли приїхав, він побачив мене, побачив, що твориться на кухні. Він прийняв активну участь в перемиванні всього цього, не, як то кажуть, не укорюючи мене за це і пожертвувавши своїм обідом. І поїхав на роботу зі словами «Роби замовлення в аптеці». Я зробила замовлення, щойно він приїхав. Буквально дві хвилини він був вдома, він переодягнувся, взяв ключі від машини, переклав документи зі скутера в машину і взяв у мене ну, бумажки з цими. Коротше, де що треба забрати, де що в якій аптеці треба забрати. І полетів на Змійов. Що мені назначили? Ой, господі. Так, мені назначили, як вона сказала, обов'язково знеболювальні, обов'язково протизапальні, обов'язково міорелаксанти і легкий масаж і натирання. Значить, мені назначили уколи, два укола в день внутрішньом'язово, кейвер і олфен. Мінімум п'ять днів, а далі будемо дивитися по ситуації, як вона сказала. І десять днів поки що мідокалм тричі на день. Це міорелаксант. І стосовно оцих намазувань чи натирань, чи як його масажа правильно назвати, вона стала мені перераховувати е, німід-гель, артракол-гель і фламідез-гель. Я сказала, що артракол у нас є, фламідез-гель у нас є. Вона каже, бажано чередувати. Ну, сьогодні в обід Вова мене вже намазав артраколом. Виявляється, те, що ми мазали на ніч, ну, то не та мазь, і не треба було її мазати. Треба було якусь одну із оцих взяти. Ну, хто знав, ніхто не знав, тому в обід уже він намазав мене оцією, а ввечері подивимося, чи фламідез буде, чи німідгель буде, ну, щось буде.
Щось буде, тому ось так, ось так. Е, я вже у відео а-ля робочі моменти казала, що е, ми прийняли рішення, точніше, Вова сказав, що ніяких сироварінь, молоко ввечері треба було перегнати на сепаратор і не морочити голови ні собі, ні іншим. Ну, так як я з утра затіяла вже це, посеред процесу ж не викинеш, розумієте? Але я явно переоцінила свої сили, я не думала, що буде так гидко. Це, ну, не знаю, я як вам передати це, я, я не звиклася жалітися, але ви знаєте, що я завжди намагалася всі свої відео вести на позитиві, підіймати вам настрій, десь якимись рифмами, десь якимись шутками. Але сьогодні не до рифмів, не до шуток, взагалі нічого не хотілося. Знаєте, як інколи кажуть, дихати то через раз. Оце моя ситуація сьогодні. Як я її назвала, Вова щойно як приїхав, каже, як ти тут? А я кажу, ти знаєш, кожний рух рукою або от плечем, шиєю, це якийсь акт вандалізму по відношенню до моєї голови. Тому що ці простріли, вони вже почали бити прямо у, ну, у височну часть. І таке враження, що шило хтось встромляє, чи шило, чи спицю. Отак от, ну, отак от воно коле, стріляє. Я не знаю, як це правильно назвати. Ой, тому будемо лікуватися. Сиру я точно варити не буду, принаймні саме раніше, що, що я почну знову варити сир, це, напевно, буде не раніше понеділка. Я не знаю, як вибере Вова, чи він буде раз у два дні сепарувати те молоко, чи він буде кожного дня його сепарувати. Е, як на мене, то краще раз у два дні, ну а там йому вирішувати. Е, ну, це четвер, п'ятниця, субота, неділя, все це молоко буде йти на сепарування. Е, не знаю, вершки буде пахтати чи не буде, чи, чи так заморозю. Ну, ще не знаю, що буде з тими вершками, але ось так. Одне, що від чого я не можу нікуди дітися, це брі. Я його сьогодні ледве притягла на кухню. Його треба зняти з полки, однією рукою це не зробиш, це треба дві, воно стоїть на верхніх поличках, вниз я його переставити не можу, тому що і так там захолодно йому, а внизу ще холодніше.
І, а зверху забирати його, це треба руку задирати, що забирати, що ставити. Ну, ставити мені повезло. Приїхав, поки воно у мене ще тут провітрювалось, дихало на кухні. Приїхав Вова, і він одніс його поставив. І так само ж і перевертати брі. Розумієте, однією, тим більше це брі. З ним же ж треба, ну, так обережно, щоб не поранити його, не ковернути, не упустити, не у-, нічого йому не зробити. Однією рукою це взагалі нереально зробити. Це треба двома, і це треба і в кісті її згинати, і в локтю згинати. Ну, коротше кажучи, задоволення ще те сьогодні отримала, але від брі я ніяк не можу себе нікуди діти. Це, як то кажуть, мабуть, моя <laughs> ноша на ці дні. Ну, ось так от обстоять мої справи саме на цю годину на сьогодні. Сьогодні вже ми почнемо колотися, мазатись ми вже почали, і сьогодні почну пити міорелаксанти. Е, зараз я ж що я п'ю знеболювальне, вранці я це все випила. Спочатку вроді полегшало, потім стало знову дуже боляче. І ось після обіду знову всі три випила, тому що, ну, терпіти більше сил не було, розумієте? І кейвери, і седалгін, і німесулід, все оце. От. Тому якось так. Буду намагатися щось знімати, можливо, можливо, Вова погодиться, щоб я його більше знімала. Е, можливо, ви напишете мені, якщо у вас є які, які-небудь питання, там, я не знаю, ну, щось таке стосовно, знаєте, як правильно вам пояснити, ну, більше теоретичних е, відео, да, щоб було, ніж практичних. Тобто себе знімати я взагалі і не наважилася б сьогодні, бо в мене вигляд такий, що люди дорогі. От. Е, вийти, поставити телефон на стол, знімати кози, ну теж не будеш кожного дня так робити. А от знімати якесь тематичне відео, ну там як про ваги. У мене, до речі, є ще одне стосовно хлористого кальцію, треба там підкоригувати, бо в мене додалося інформації. І я хочу окремо її зняти, бо, виходить, частина у минулому відео, частина ну, пробалакана у вчорашньому відео, частину я сьогодні там проговорила. І як новачок якийсь захоче щось почути чи знайти, хто там буде його шукати кусочками? Ніхто. Тому я хочу зняти окреме відео про хлористий кальцій і заодно Подивлюся, який в мене вихід вийшов. До речі, ми з вами балакали. Ми з вами балакали. Я сьогодні зварила цей Міхеєвський з дев'ятнадцяти літрів. Зараз я... Ой, ой, вибачте. Я вибачаюсь, приходиться ставити на паузу, тому що бувають такі простріли, що аж дух захоплює. Я сьогодні варила з дев'ятнадцяти літрів, а подивилася по записам, от саме з дев'ятнадцяти в мене нема. Варила я його тричі, оце за останній час. Е, з двадцяти трьох варила, з двадцяти варила і варила останній раз там було десь приблизно двадцять або двадцять одна. Ну, тобто, от приблизно, да, ми можемо прив'язуватись до цих як-небудь даних, тому що коли я варила з двадцяти трьох літрів, ну, Міхеєвський, я вам скажу, він більше, він хоч і відноситься до напівтвердих, але це все рівно більш твердий сир, я вже про це казала. Тому там у нього виход був з двадцяти трьох два сто п'ятдесят. Ну, це знову ж таки, це виход перед посолкою. Коли вакуумувала, він набагато вже менший. Міхеєвський з двадцяти літрів, коли варила перший раз, було два нуль п'ятдесят, це як дощі йшли, як дівчата на сінові стояли. Коли варила оце ось на минулому тижні, двадцять-двадцять одна літра, виход був кіло дев'ятсот двадцять. От сьогодні я зварила з дев'ятнадцяти, глянемо завтра, який буде вихід. Завтра вже в нас повинна ввечері відбутися стоп-лотерея. Ой, на сьогоднішній час у нас всього п'ятеро білетиків замовлено. Боже, я не лівша, я не розумію, як ті люди лівою рукою щось вміють робити. Виходить, на дану хвилину, якщо більше ніхто не додасться, то вартість одного білетика сто тридцять сім гривень. Поки ось так. Вчора багато цікавилися, і я поширювала інформацію стосовно лотереї, але питали, переходили, дивилися, а коментар так ніхто й не залишив. Тому як було на вчорашній день п'ятеро, так п'ятеро й залишилося. Не знаю, думайте, пишіть, влаштовує вас така ціна білетику чи ні. Якщо ні, то значить давайте або продовжимо, можливо, до наступної за два тижні хтось додасться, або змінимо лот. Ну, не знаю, я, як ви скажете, так і буде. Вирішувати вам. Вас там не так багато, там Яночка, Юля, Квіточка, е, Танюша Кальченко і Валя Коваль.
Все, більше там немає поки що нікого. От. Тому вирішуйте, що скажете, так і буде. сто тридцять сім гривень дорого це чи недорого. Залишаємо, чи, чи взагалі її зняти без розіграшу, чи протер-, продовжувати термін, чи замінити лот, може, на менший, на якийсь, не знаю, думайте. Як напишете за більшістю голосів, так і буде. От. Ну, напевно, все на цю хвилину. Начебто все розповіла. Про сир сьогоднішній сказала, ну це дізнаємося завтра. Про лотерею сказала, про діагноз свій сказала, про плани на лікування сказала. Більше начебто додати нічого. Про дію хлористого теж подивимося завтра, як вона спрацює. Та воно, може, вже і вихолов той сир, може, вже можна було б і сьогодні подивитися. Видно буде, як воно, що буде. Зараз мені ще потрібно там по закваскам дівчинка скидувала замовлення, але в мене не було змоги їй відповісти і прийняти його. Я перепросилася, що зв'яжуся з нею пізніше. Зараз потрібно це зробити. Ну і якось налаштовуватися на вечірню дойку, тому що подоїти замість мене нікому. Вова може зробити в мене будь-що. Він може помити посуд, він може попрати, вивісити речі, зняти речі, прибрати в хаті, приготувати їсти. Він може навіть сир варити. Такі сири, як варю я, під моїм руководством він допомагає мені на кухні. Я, наприклад, чимось зайнята, кажу йому там, чи до якої температури гріть, там, чи щось як мішати. Він це все робить. Він навіть, коли я лежала в лікарні в шістнадцятому році, він навіть сам варив паніри, привозив мені в лікарню. Тобто він може дуже багато чого, але не доїти. От, ну, не знаю я чого так. Е, не знаю. Коли я тоді в лікарню попала, у нас була одна козочка Майка, а її потрібно було вже запускати. Вона вже й молоко збавила, це був лютий місяць, зима. Ну, але я її ще раз, два рази в день доїла, коли як. І коли я в лікарню попала, він до мене приїхав, чи то на третій день, чи то на п'ятий день. Я йому кажу, ну а що там Майка, вона тобі хоч щось дає, ти справляєшся? А він сміється і каже, я її відправив в запуск. Ти ж казала, що їй пора відпочивати перед окотом. От, каже, я її відправив.
Все. Е, требувати від нього, щоб він вчився, я не буду, не можу, да я не маю права. Ну, як я, як я можу потребувати, щоб він вчився? Ніяк. Якщо в нього... Він, він пробував, він тоді, як Майка була. Якщо в нього не вийшло, якщо в нього не з'явилось бажання навчитися цьому, ну, то як можна насильно людину заставити? Це те саме, що він би мені щас сказав, іди давай там, я не знаю, вчися, да, там, машину ремонтувати, або там траву косити, ну, тюки складати на скирду. Да, чисто теоретично він би мог від мене таке потребувати, но, но він то цього не робить, тобто я не маю права змушувати його. Все, і так набалакала вам знову на ціле кіно. Не знаю, чи ввечері буде відео, чи не буде. Та думаю, що буде. Мені потрібно тримати канал на плаву, понімаєте? Якщо я перестану знімати, поки я не вийду з цього стану <laughs> до наступного тижня, мене наскільки опустять в рейтингу YouTube, що я потім буду ще, певно, довго і нудно випливати з того болота. Тому, можливо, комусь щось не сподобається за ці найближчі дні. Вибачайте, перетерпіть, пере, ну, простіть як-то там, пропустіть мимо ушей, якщо саме вам це не подобається. Але мені потрібні хоч якісь перегляди, мені потрібно тримати канал на плаву. Я не думала, що так вийде і, і взагалі. Тому, тому поки що з вами не прощаюся. Привезе Вова ліки. Видно буде, як ми там підемо на дойку. Ну, на добраніч я ж вам зобов'язана буду побажати, правда? Правда. Тому поки що кажу пока.